І ми бачимо, що вже сьогодні четвертий день минув, як ми маємо роботу без газопостачання з боку Російської Федерації, але фактично це був транзитний газ, оскільки останні роки ми працюємо на газі власного видобутку. Якщо ми порівняємо, що сусідня країна транспортувала через нашу газотранспортну систему до європейських країн порядка 15 мільярдів метрів кубічних газу, а вся газотранспортна система розрахована на об'єм пропуску 146 мільярдів метрів кубічних газу. Тобто це трошки більше ніж 10%. Для порівняння, за цей військовий рік Україна видобула як державний газовидобуток, так і приватні компанії, видобула, за інформацією міністра Галущенка, 18,5 мільярда метрів кубічних газу, тобто більше, ніж Росія постачала в Європу. І тут ми будемо сподіватися, що наша газотранспортна система отримає нове дихання через збільшення видобутку, і нафтогазові компанії, в першу чергу приватні, говорять про те, що вони зможуть це зробити, що система отримає нове життя через те, що Україна потенційно може стати великим газовим хабом для всієї Європи.